Зима, яка нарешті дала про себе знати морозами та снігопадами, додала обсягів роботи аварійним бригадам Житомирводоканалу по обслуговуванню водогінних мереж міста. Та й умовам їхньої роботи наразі не позаздрити.
Их только можно одним словом сказать – пожалеть. Потому что делать раскопки и э, выполнять сварочные работы, э, ну, по устранению порыва, это, конечно, можно сказать, люди-герои, потому что в этой ледяной воде просто руками брать вот этот металл и длительное время работать в ледяной воде, вот, это, конечно, очень тяжело.
Промерзання та рух ґрунтів спричиняють утворення тріщин на водогонах, ліквідація яких вимагає оперативних дій. Для зменшення неминучих витоків води на поверхні та для запобігання утворення значних нашарувань з льоду при виконанні робіт застосовують додаткову відкачувальну техніку. Частина земляних робіт виконується вручну. Через аварії страждають житомиряни. Так, двадцять дев'ятого січня під час заміни труби декілька будинків на площі Короленка спостерігали брудну темно-жовту воду зі своїх кранів. На водоканалі кажуть, це не страшно.
Когда перекрываются задвижки, естественно, это не только у нас, это и такое существует вообще водоснабжение. Если трогается арматура, вот, то обязательно будет ржавая вода какой-то период. Ну, обычно сбрасывает, но все равно какая-то порция попадает потребителю, потому не надо этого бояться, это просто железо. Вот, надо воду слить, сбросить эту воду, потом будет вода нормальная.
Воду коричневого відтінку житомиряни звикли спостерігати влітку. Тоді це явище пояснюють цвітінням води. Наразі ж якість води значно вища, зазначає Тамара Ступакова.
На данный момент вода как никогда хорошая. Даже вот прошлые зимы не было такого качества воды, как в этом году. Вот, вода хорошая, мутность очень низкая, цветность хорошая. Вот, если двадцать градусов требуется, то у нас в порядке где-то десяти градусов.
Тим часом робота аварійних служб підприємства ведеться у цілодобовому режимі.